А я не здивований, що у міністерствах вам не дали відповіді, тому що вони самі не знають цих відповідей. Тому що спочатку принцип такий: озвучується ідея, а потім думають, як її реалізувати на практиці.
Отак.
Тому що я би ще розумів, якби ми намагалися ділити гроші, які в нас є. А коли ми ділимо гроші, яких в нас немає, або від яких ми залежимо від наших західних партнерів, які також з подивом часто читають і дізнаються про такі ініціативи з боку влади, то я думаю, що це не є правильним підходом і витрачанням бюджетних коштів. Перший момент. Другий момент. Уряду нарешті потрібно визначитися, чи ми реалізовуємо і освоїмо бюджет воюючої країни з пріоритетністю фінансування наших сил безпеки і оборони, наших Збройних сил України, чи ми все-таки освоїмо бюджет, де все добре і проблем інших немає. Тому що, якщо подивитися на ці всі ініціативи, ну, я можу їх охарактеризувати, як, знаєте, такі популістично непродуктивні. Безумовно, що адресна соціальна допомога у державі повинна бути. І я погоджуюсь з словами колеги, що підхід, коли, наприклад, найбільш вразливішим категоріям населення буде якась допомога від держави, він є правильним. Але коли по тисячі збираються роздавати всім, ну це є вкрай непродуктивним підходом. І третій момент, я вам скажу, що на фоні, коли ці всі ініціативи в основному планують реалізовувати саме у 2026 році, і у проєкті бюджету у нас закладається дефіцит більше 45 мільярдів доларів, з якого ми сподіваємося покривати цей дефіцит саме за рахунок допомоги західних партнерів. І ми ініціюємо, не ми, а в Офісі президента, давайте говорити відверто, у нас уряд навіть прямою риторикою говорить, що вони йдуть про 100 днів своєї діяльності звітувати саме президенту, а не Верховній Раді, які вони є підзвітні. Ну, мають тоді давати відповіді, чому з'являються такі ініціативи і де на це брати кошти. Я вам просто наголошу, що з народними депутатами ці ініціативи не обговорювалися і не дискутувалися.